Сьогодні гарне чудове свято Верховних апостолів Петра і Павла, які стали як одне ціле. Через це свято їх якби об'єднали дуже сильно в Церкві Христовій, але кожен з них мав різну історію. Кожен з них. Петро народився в Галилеї, жив там, ловив рибу, мав сім'ю, мав родину. Але в один момент прийшла велика зміна в його життя. Він зустрів того, кого чекали вже багато часу, що він прийде, Ісуса з Назарету, котрий покликав і Петра, і інших, подібно рибаків, захотів їх бачити на своєму служінні. Він дав їм частку в своїй великій місії. Він захотів, щоб вони стали його друзями. Такі рибаки, прості люди, але це були сумлінні рибаки, сумлінні працівники, відповідальні. Ісус таких шукав, які мають глибоко в душі це бажання працювати чесно, забезпечувати сім'ю, близьких, рідних. Ісус шукав таких людей, і ось Він їх знайшов. І це була велика зміна в житті, в даному випадку святого Петра, який захотів прийняти запрошення Ісуса. Він називався Симон. Але Ісус змінює його життя, змінює його ім'я і говорить: ти, Петро, скеля, на тобі буду будувати мою церкву, мою спільноту. Дам тобі ключі царства. Що ти зв'яжеш на землі, буде зв'язане, що розв'яжеш на землі, буде розв'язане і на небі. Це просто неймовірний дар, Божий дар для нас, людей, для цілого світу. Ось від того слова апостола Петра, від його рішення, від того його визнання залежить доля всіх нас.
Він про нас не думав, Петро, він і про себе не думав. В той момент, коли Ісус його спитав, Отець Небесний торкнувся своїм духом серця апостола, і він виголосив таку велику правду. Ти Син Божий, ти Месія, ти помазаний. Ісус каже, це не тіло і кров тобі відкрили. Тобто ти це не сказав від себе як людина. Тобі це сказав мій Отець. І тому я тобі заявляю, якщо Отець тебе так вибрав, дав тебе, тобі таке розуміння понад інших апостолів, ось тому я тебе також вибираю. Тим, на якому я буду будувати мою церкву, мою спільноту, і дам тобі владу в'язати, розв'язувати ключі від Царства Божого. Петро ще не раз проявить свою слабкість, де буде хотіти Ісуса відговорити від Його місії, де Ісус його навіть сатаною назве. Потім він відречеться, потім також пізніше буде різні слабкості проявляти, навіть вже потім, коли вже в Римі треба буде йому засвідчити, він також там виявить свою слабкість, але Бог його вибрав. Він йшов це не своєю силою, але силою небесною, силою Духа Божого. Якщо би він такий сильний був, що ніяких в ньому слабкостей не було, це би виглядало, що ось це є Петро, який своєю силою так все зробив. А насправді Бог показав йому його слабкість, але одночасно Бог хотів його мати таким Петром. І тому все діяв Ісус. Так само і в Церкві Христовій. Протягом історії були різні слабкості, були відступлення, були гріхи, були всяке, всяке, всяке. Але Бог захотів цю церкву робити святою. Тому вона така. Не раз багато різного можуть побачити і нехристияни в тій церкві, різного такого історії, і тепер, і, напевно, в майбутньому так само. Як і кожен із нас в самій церкві, ми можемо побачити багато такого невідповідного, але це є, можна сказати, образ святого Петра. Ось святого Петра. І те, що він мав ті свої слабкості, не перешкодило Ісусові дати йому ці ключі. Чому? Тому що Він його визнав. Він його визнав тим, ким Ісус є.
Мусить бути хтось, хто буде єднати всіх. Із тих дванадцяти апостолів Ісус вибирає саме того Петра, який має бути тим зв'язуючим звеном всіх апостолів. Останнє слово за Петром. Всі можуть говорити, можуть радити, але останнє слово за Петром. Все, останнє слово. Уявимо собі, що цього би не було. Допустимо, Ісус би його так не вибрав, лишається тих дванадцять апостолів, кого триматися? Ясно, що Ісуса, але хтось мусить мати головне слово. Десь є якісь спільноти, завжди хтось головує, хтось мусить мати. В Верховній Раді є голова, мусить бути він порядок тримати. Хоч всі інші мають право там щось казати, говорити, але він тут головує, скажімо так. Десь в якійсь спільноті, на фабриці, на заводі, хтось мусить бути головний, хто відповідає за це все. В війську, в державі. Не було би, наприклад, президента, ну чи там якогось головного прем'єра, чи когось. Ну не знати, кого триматися. Кожен би тягнув своє. Хтось мусить бути головним. І це, скажімо, такий порядок встановив Бог. Ісус захотів, щоб в Його церкві був порядок. Мусить бути хтось, хто скаже останнє слово. Де двоє або троє завжди є не раз суперечка, не знати, як зробити. Один має одну думку, другий другу, голосують, але хтось мусить поставити печатку. Так, це так, так мусить бути. І тоді всім треба вже це приймати, бо воно буде служити добром для всіх. Ісус поставив таким Петра, скеля, на якій я буду будувати мою церкву. Тому всі наступники Петра – це новий Петро, скажімо так, але той самий Петро. Той самий, який має єднати. Коли зайшло в історію церкви різні такі неполадки, непорозуміння і всякі людські такі пристрасті, ми бачимо, що церква розірвалася. Е, так, тобто церква завжди є єдина, її нікому не під силу розірвати, але між людьми це розірвання може відбуватися.
Бог допускає. Були одні, скажімо, якісь там нові віяння, хвилі, там потім інші пізніше. І так багато того повстало різно, але Ісус є єдиний. Петро є єдиний. І хто слухає Петра, слухає Ісуса. Так, так що тепер тим Петром для нас є теперішній папа Франциск, якого людям треба слухати. Отже, в нього також, напевно, є свої немочі, свої слабкості, як святого Петра. Але все це, воно йде разом з людиною, тільки є ще Божа лінія, Божа правда, яку несе ця людина, ця особа. І був час, коли Петро і відрікся, і залишив Ісуса, і все інше, але Ісус потім знову його виправляє. Чи любиш ти мене більше, ніж ті? Питає Ісус тричі. Так, Ісус, ти все знаєш. Ти знаєш, я тебе люблю. Так що такий великий Петро апостол, великий, який став тим ключем, ключем у церкві. Але другий, який разом з ним йдуть в парі, зовсім в іншому місці народився, зовсім не в тій землі, де Петро народився, теперішня Туреччина, в Тарсі, з Тарсу. Савло з Тарсу мав ім'я так само. І він мав свою історію. Був ревним таким фарисеєм, ревним таким, ну, котрий дуже ревно виконував ті заповіді, був учнем Гамалиїла, великого учителя. В кінці став воїном, почав військовим способом е, заганяти людей або заставляти вірити. І ось, коли прийшов час, і Ісус покликав своїх учнів, святий, ну, спочатку не святий, але бувши Савлом, він навіть бачив, як вмирає християнин Степан, перший мученик. Він стеріг одежу тих, котрі каменували. Він був свідком. Може, в нього якісь питання повстали, може, якісь в душі дійсно думки, але вплив зовнішнього середовища так подіяв, що він переконаний був, що це каменування – це правильно. В кінці він починає йти по такій подібній дорозі, ловити християн, кидати в тюрму, в'язницю. І в такий спосіб заставляти їх вірити тим переданням Старого Завіту.
Але Божого Слова зв'язати не можна. Ті, котрі сповнилися Духом Божим, Духом Ісуса, вони готові були піти на смерть в тюрму, але не зректися Христа. І Павло з таким зустрівся. Але коли є перешкода певна для зла, зло починає ще більше хотіти це все руйнувати. І тому він вибирається в Дамаск, бере листи від своїх начальників, щоб вони засвідчили, що він йде в їхньому імені, він буде там вершити правосуддя, скажімо так, в його розумінні. Але під Дамаском бачимо, що відбулося в книзі Діяння, це опис є, як він йде зі своїм військом, і тут голос, світло засяяло навкруги, голос: Савле, Савле, чому ти мене переслідуєш? Хто ти, Господи? Я Ісус, якого ти переслідуєш. Впав з коня і не бачить, очі відкриті, а не бачить. Ісус каже: встань, йди, йди в Дамаск, там тобі скажуть, що ти маєш робити. Він пішов до одного чоловіка, там оселився, три дні нічого не їв, не пив. В його голові мусило прийти пере якесь просвітлення, передумання того всього, що він знав, в що він вірив, і те, чого він не знав, а з чим зустрівся. В його голові пройшла величезна боротьба. Але через тих три дні Ісус говорить одному з своїх учнів, Ананії, каже: йди, поклади на нього руки, нехай прозріє, бо він вибраний для мене, він понесе моє слово, моє ім'я до поган, на край світу. І цей Ананія приходить, покладає руки і каже: Савле, брате, я прийшов, щоб ти прозрів. Мене послав Ісус, якого ти бачив під Дамаском. Ось, і Савло тут же починає голосити про Ісуса. Його дух перемінився настільки, можна сказати, він пройшов свою гору переображення. І він стає великим апостолом, робить тих три про, таких подорожі місійні, дуже багато кілометрів пройшов. І дуже багато перешкод зустрів. Там розповідається, як він рятувався, як його в коші спускали, як він розбивався на кораблі, били його. Одним словом, це все Прийшов Павло, а потім в кінці замучений був, відсікли його голову, як римському громадянинові. Але коли туди заї... ну, одним з... одного разу ми були в тих краях, де ходив Павло, навіть в його Тарсі були, навіть в його домі були, там, де він народився. Криниця стоїть на подвір'ю, і ну, це місце, де народився цей Павло, спочатку Савло, потім Павло. <clears throat> І коли подивитися на ті гори, на ті території, як це все пройшов Павло, усвідомити, з ким він зустрічався, з язичниками, які мали свої переконання, віру. Навіть вистачить того, як він прийшов в Атени, Афіни теперішні, так ми називаємо, і зійшов на цей ареопаг, місце суддівства. І коли він почав промовляти, всі хотіли його слухати. Бо він почав, кажучи, я бачу, ви дуже побожні люди, афіняни. А це були язичники. У вас дуже багато святощів ваших, повно жертовників різним богам. Але є один, де написано невідомому Богу. Ось я якраз про нього вам хочу розповісти. І він починає розповідати, як цей Бог невідомий їм, сотворив все, покликав до життя, але коли він прийшов до того, що Син Божий зійшов на землю і вмер, і воскрес, ті почали сміятися і кажуть, де чоловіче, послухай тебе іншим разом, <clears throat> тому що для них це було неприйнятно зовсім. Але дехто повірив і пішов за ним. І так почала формуватися невеличка громада християн в тих Атенах. Але коли туди заїхати, там одразу відчуваєте, з чим Павло мав справу. Ідолопоклонство, гордість тих людей. Вони гордилися своєю демократією такою, вільним світом таким. Так, це був такий, вони створили свій світ такий і вважали це вільний світ. І також розпущений, розпуста, тобто гріхи нечистоти. Отже, цей світ в тому потопав. Там поблизу є і Ефес, який навіть зараз, коли відкрили тільки частину міста, відкопали.
Ті величезні будівлі мармурові, і це море близько, там торги йшли, багате місто було, але навіть зараз воно вражає. Але в той час це було дуже вражаюче місто. І люди жили ось в тому поклонінні ідолам. І тут хтось прийшов, бідний чоловік, тому що апостоли ходили в бідному одязі, і, і вимучені завжди, виснажені, тому що вони мали велику працю, дорогу. І коли вони почали говорити тут про когось, хто був розп'ятий, воскрес, це дуже тяжко доходило до людських душ. Але апостоли все одно йшли. І це не була їхня сила, це була сила Божа. Бог знаходив тих людей, які навіть ось так вірили. Було їх небагато на початку. Але починалася громада з маленького зернятка, двох, трьох, десятьох. І так вони почали там жити, вірити, молитися, і поволі представали до них інші люди. Але це була така історія церкви Христової і історія тих апостолів, зокрема Петра і Павла. Двом їм було змінено ім'я, Верховний апостол. І цей один став для поган, другий особливо також, ну, для своїх голосів. Але Петро особливий є апостол поган називається. І ось тих два апостоли в кінці знайшли смерть в одному місці в Римі в один рік за Нерона. Їх поєднала і ця земля римська, місто, і поєднав цей рік їх, де вони завершили своє життя, для Господа засвідчуючи своєю такою жертовністю, своїм мучеництвом те, що їхня наука правдива, вони за неї віддали життя. Вони втратили все, залишили дім, хату, родину, батьківщину заради Ісуса. Уявіть собі зараз слава тих апостолів, не тільки Петра і Павла, але всіх апостолів, це друзі Ісуса. Кожен із них реально своє життя втратив для Господа. Мученицькою смертю загинули. І це все було їхнє засвідчення, до чого їх перевів Бог. Бувши слабкими, немічними, тікали, боялися, ховалися в кінці, не втекли від смерті, пішли, засвідчуючи смертю свою віру, мужність, духовну силу. І церква збудована також на підвалинах апостолів. І ці підвалини сам Ісус укладає.
Тому для нас важливо, щоб ми пам'ятали, що це не просто події, які відбулись колись і забулися. Ні, вони сьогодні тривають. Життя і смерть апостолів, вони живуть. Вони живуть, і в тій смерті їхня перемога живе. Тобто апостоли, вони не все, не втратили, не закінчилася їхня дія, їхня праця. Вони далі продовжують нести це слово, тому що що вони до нас принесли? Слово Ісуса. Вони принесли великий дар прощення гріхів. Прощення. Це голос апостолів «прощаю і розрішаю». Це апостоли принесли. Це ми завдяки їм це отримали. І ми можемо якби тим жити і передавати далі. Але це є праця апостолів. Те, що ми можемо користатися зі святих тайн, це все завдяки апостолам. Ось, що вони нам принесли. Ключі від Царства Божого. І тільки тепер потрібно людині, кожній, сказати: так, Ісус, я приймаю. Приймаю Твоїх апостолів, приймаю Твоє Слово, приймаю Твого Духа, Твою правду, Ісусу. Я хочу йти Твоєю дорогою. Це велике чудо, велика ласка, велика милість. Тому церква, встановляючи ось цей день, вона нам дарує можливість знову і знову відновляти свою віру, відновляти своє духовне життя, радіти дарами Божими, які Він для нас приносить. Цього року останній рік ми святкуємо дванадцятого липня, бо на другий рік буде двадцять дев'ятого червня. Так, як воно і є, тільки по тому нашому календарі, який з'їхав, то ми з'їхали на два тижні в бік, і тому ми так йшли. <clears throat> Але на другий рік це вже святкування буде двадцять дев'ятого червня. Якщо Бог благословить нам дочекати, дожити, значить, то в іншому дні буде це святкування двадцять дев'ятого червня. Тому хай ця пам'ять про апостолів нас укріпляє, зміцнює, що ми, коли приходимо в це свято, відзначити його в такий спосіб, бути у храмі на літургії, ми могли виходити з цього храму з великим бажанням жити з Богом, Вірою долати ті всі перешкоди, які є. Тому що апостоли також мали немало перешкод. Але їхній приклад свідчить, як потрібно нам чинити, нам чинити, як потрібно. Дивлячись на них, роздумуючи, які вони були немічні і слабкі, і всяке інше пережиття було, все одно вони це все долали з вірою в Господа, і Бог давав їм силу в кінці прийти до великої перемоги і отримати життя вічне. Хай буде в цьому слава Богові, а для нас Його милість через також великих святих апостолів Христових. Слава Ісусу Христу!